Мої вітання. Сьогодні поговоримо трошки про 3D принтера. У мене тут різ Bluer. Брав я його беушного. 4600 гривень. Це, в принципі, дуже адекватні гроші за даний девайс. Я так рахую. В порівнянні з тим, що я шукав, то це прям була золота середина. Не дорого, не дешево, не голосно працює і, в принципі, він має працювати довго і нудно. По трошки його доробкам, так? Що я до нього доробляв? Зробив йому такий екран, ну, захист екрану. Шторка. Дуже легко відкривається, закривається і вона прям така крепка, тому що друковано із ПЛА пластика, він дуже твердий. І екран захищений, я з нього спокійний. Що далі робив? Далі взяв отакий, у мене був такий боксик кругленький. І я в нього просто пропиляв два паза. Отак розрізав поролончик, вложив, сюди вставляється філамент, пластик, зажимається і ось вам готовий безплатний фільтр від пилу для пластику. Далі я йому робив рожки ось такі. Тут ставиться катушка, можна ставити маленьку, ось такого плану. А можна ставити 3 кілограмову. Ширина тут відносно велика. Один момент, що коли ставлю, так, трошки я посуну. Ось. Опа. Ось, коли ставлю, то пластик я завожу ось так, попід трубу. Навіть якщо там десь витки десь запутаються, так, то воно не буде падати на модель, а просто заклинить і все. Тобто доволі зручно. І місце займає менше, і можна використовувати беушні підшипники, то що тут дуже повільно це все діло відбувається. Друкується довгенько, але то таке діло. Перше, що він друкував, це був оцей датчик наявності філаменту. Це було саме перше його домашнє завдання, коли додому приїхав.
Підключив, знайшов схему на його материнську плату. Благо воно було настроєно в прошивці Marlin. Тут Marlin, до речі, стоїть. Чистий, оригінальний Marlin. А, що таке? Нема кабелька, да? Зараз ми йому толкнемо. Чистий Марлін. Цей кулер керується шимом. З материнської плати я до нього не ліз, в принципі. На це я поставив перетворювач Mini 360. Отакий ось. Виставив на нього 15 вольт, тому що замінив кулер, який тут був при покупці, так? І виявилось, що новий кулер дуже сильно дме, дуже сильно. І мало того, що він хорошо дме, то він ще й дуже шумить на вуха. Тому я тут 15 вольт і, в принципі, він не дуже шумний і поток нормальний. Купив йому такий ось носок силіконовий. Він тут трошки піддержує термодатчик сам. Ну, він там закручений на гвинт, так, але я закріпив ще й так його трошки. Там я приклеїв маленьку стрічку, там, здається, на 3 світлодіода 12 вольтового через резистор. Ну, не пам'ятаю, як я там вже вставив, там 300 чи 400 Ом, щось таке. Тобто, як тут 24 вольта, то він світить нормально, і як сюди скину до 15 вольт, теж світить непогано, тому що стрічка сама 12 вольтова. Підсвітка в нього йде нормальна. Тобто зону друку видно хорошо. Цю частину я йому не переробляв, тому що не бачив в цьому потреби. Дуже хорошо продувається і колдент, і детальку саму непогано вдуває. Стояло два таких цепка. Один йде наверх, а один йшов звідси сюди. Але коли каретка доїжджала до краю, то бачите, де він стоїть аж. Тобто оцей цепок завертало туди постійно, дуже сильно загнало провода. Мені це не сподобалося, і я вирішив по-іншому. Я просто наперед вивів йому таку кишку зробив з новими проводами. До речі, провода я брав із витої пари, ось такої, заводського виконання. Тобто, яка залита аж всередину, як бачите. От вона м'ягенька.
Правда, я не думаю, що вона підійде для термокамери, ну, для принтерів з термокамерою. А от в мене для такого варіанту вона, в принципі, непогано підходить, тому що тут температура ніяка виходить, і нічого їм не буде в цій ізоляції. І він гнеться нормально, і запас довжини нормальний. Тут скобу зробив металеву і всунув все в опльотку і зажав термосадочкою із клеєм. Кабельки на нагрівач взяв нові. У мене там залишалися після цього, після покупки там на другий принтер нагрівача, там обрізалися всі провода, а тут якраз мені підійшли по длині спокійно. Вставив сюди кусочок маленької тефлонової трубки і зажав самим цим датчиком. Тобто там таке саме отвір є знизу. Просто от открутив його трохи, вставив і зажав. І воно тепер моноліт нікуди не дівається. Там були в цьому цепку, коротше, були там багато спайок дуже. Мені це не подобається, коротше, таке, то я вирішив його переробити вже <clears throat> без цих пайок, щоб гнулося, сам провод гнувся, а не місце пайки, тому що я знаю, як це пайка гнеться, так вона відломується. Світло спаяне з цим, з охолоджувачем Coldend. Тут E3D V6, здається, стоїть радіатор. Блок я йому поміняв на новий. Нагрівач сам посадив на термопасту на КТП-19. Так само і термодатчик теж посадив на КТП-19. Рідні роз'єми, які були в нього попереднього власника XT90, XT30, так, XT30, я оставив. І цей роз'ємчик також оставив на термодатчик. На цей і на ці два кулера теж ці роз'ємчики є. Гвинта осі Z я знімав, мив, мазав по-новому, ставив, гайки теж вимивав. Там, до речі, гайка так звана антивоблінгова з розрізом маленьким. Було ще, що гуляв в мене екструдер верх-низ гуляв. Не міг знайти причину чого, що до чого. Вже й осі нагинав, так, такого вдягав, ну, наче і жорстко все, і щось не то з друком виходить. З першим іменно шаром взагалі, ну, якась діч була. Переміщаючи по пару міліметрів і дергаючи, так, я замітив, що через якийсь проміжок довжини, так, є оцей іменно маяк, оцей, що він туди-сюди бігає.
Поняв, що це можуть бути ролики. Оці три штучки. І так да, виявилося, ролик був здавлений. Видно, принтер довго стояв в одному положенні і ролик придавився. Їх я переставив на вісь Z, а на вісь X поставив нормальні із осі Z. То що ось Z дуже, дуже мало катається, в принципі. А от вісь X і вісь Y дуже часто. Так, вісь Y у нас нагружена ще більше, то там стоїть 4 ролика. А вісь X трохи менше, то там стоїть 3 ролика. Були моменти з концовиками. Розбирав, чистив стеклянною щіточкою, ну, такого плана. І все нормально стало, а то нажимаєш, тестером ставиш, стаєш на нього, а він там гуляє там 3 Ома, 17 Ом, 24 Ома, 42 Ома. Ну, тобто, просто нажав і не врушу, так, а опір міняється постійно. Тобто це не діло. Вичистив, все нормально. Думав міняти з мишки поставити, так, але, ну, якось мені ці більш понравилися по якості самого металу. Тому їх просто вичистив і оставив. Цей оставив на ось X. І на Y також трохи був пропаяв його краще, бо він щось мені не сподобався, як він паяний був. Момент. По поводу контролю ваших 3D принтерів, коли ви їх обслуговуєте, або вони у вас працюють в нон-стопі, дивіться за роликами, за чистотою направляючих. Дивіться за станом ременю, чи він не розходиться, чи він не потрісканий, так? І дивіться на шківи ремнів. Пробуйте їх на стягування. Чи вони не болтаються. У мене було таке на такому самому принтері було на роботі, що опустився цей гвинтик, і цей шків пішов вверх. І вперся в цей хрест, який стоїть під столом, який тримає стола. Він туди вперся і друк весь запоровся. Тому дивіться, щоб воно було зжате. Не перетягніть, не зірвіть, звісно, його, але дивіться, щоб воно було зжате нормально. Тут, там моторчик теж, щоб він не гуляв. Чув такі байки, що кажуть, що треба змащувати ремень, так, торець, якщо він пищить. Ні, хлопці, не треба змащувати. Треба просто виставити, щоб ролик, або направляючий шків, щоб він стояв рівно, щоб у нього не було перекоса. Отут був трохи перекос, так? Тут була зірвана різьба ось на цьому гвинту.
І цей так собі тримався. То я різьбу тут перерізав на трошки більшеньку і зжав нормально натягувач ременем, щоб він стояв крепко. Тут щель була, то я сюди ключики понакидав шестигранні. Що ще робив йому? Робив йому. Зараз покажу. Робив йому обдув драйверів. Ось такий ось обдув. Це він був саме в процесі друку. Ось так там підтримки ось були. Ось таке ось воно було. Ось така штука. І ось воно як сіло на плату. Тут, як бачите, стоїть платка Mini 360. І до неї на вихід припаяний конденсатор 50 вольт 470 мікрофарад. Це якраз таки для живлення оцього кулера. Там ще один є, далі, так просто не видно на кадрі. Там теж таке саме стоїть, теж конденсатор напаяний. Для чого конденсатор? Без нього так дуже сильно нагрівається дросель. Прям дуже сильно. Оцей маленький дросельок, на ньому буде написано 100. Він дуже сильно нагрівається. Постав конденсатора, і ця проблема пішла, і перетворювач набагато прохолодніший став. Плата його рідня, я її не міняв, не прошивав. Слава Богу, дали люди прошиту вже з принтером. Ось собі позначку зробив маркером, куди підключив датчик наявності філаменту взагалі. Також воно було виставлено в Марліні, що є така можливість. Просто він не був запаяний, його фактично не було. Ось сюди наклеїв я дві полоски спіненого двостороннього скотчу для того, щоб дно, кришка дна придушувала трошки його доверху і він не люфтив. А ось, до речі, видно ось другу міньку. Щоб він не люфтив, щоб він не йшов в резонанс. Ось сама плата. До того ось цей радіатор вверху. Оце ось. Я його зривав, повертав на бік і клеїв заново, тому що потік вже був спрямований і воно б нормально не обдувалося, тому що він стоїть поперек.
За рахунок цього тунеля, так, повітряного, я поставив на кулер 12 вольт. Він і дує, тобто як, шумить він дуже-дуже тихо. І дуже хорошо продуває іменно оці всі драйвера. Вони от прям холодні <laughs> при роботі. Це ось що, коли друкував, коли ще провіряв його перші рази. Кіт такий ось гнучкий. Тобто це всередині в ньому стоїть. Всі осі корпус я відмивав спіртом, тому що так собі вид був. Тут, бачите, стол алюмінієвий чистесенький, так? А раніше під стеклом було якесь, як, наче як монтажна піна, щось таке було. Тут теплопередача ніяка на скло взагалі. Ну, воно, звісно, прогрівається з часом, так, але от коли вичистив його до білого, так, і положив, то набагато швидше прогрівається скло. Для чого воно було нанесено, я не знаю, в принципі, вникати дуже не хочеться, <laughs> що до чого. Пробував я різні адгезиви, я собі робив таку ось мазанку таку BF2 і ізопропіловий спирт. Ну, пошукав, почитав трохи, як воно що до чого. Перейшов зараз на чисте скло. Просто чисте скло. І стараюся його не мастити пальцями, щоб з пальців жир на нього не переходив. І, в принципі, друкує. В слайсері я виставляю, ну, як друкує PLA-шкою, так, то в слайсері я виставляю температуру пластику 210 градусів або 215, стіл 60 градусів для першого шару. А далі стіл охолоджується до 55 градусів і друкується на 55 градусів, воно все стоїть мертво. Знімається, в принципі, моделька нормально. Ну, грався я з цим BF2, так, ну, таке. Деталі бувало зривало. Коли перейшов на чистий стіл, ну, прям набагато краще воно кріпиться. Дуже довго грався з вирівнянням столу, так, з зазором, який має бути між соплом і столом. Дуже довго я програвся. Що тоді поліз і до концовика, бо я зрозумів, що в мене кожен раз якийсь новий рівень цього, ну, зазору цього. Виявилося все просто. Концовик барахлий. Вичистив, виставив по-новому, відрегулював повністю по чотирьом точкам в кілька проходів весь зазор. Потім зайшов на налаштування, виставив, ну, скажімо так, називається функція Z-offset, а так, але в Marlin по-іншому називається, точно не пам'ятаю як.
І, в принципі, все. Принтер ожив і почав вже друкувати без брака, без дурки ніякої. Тобто все нормально. Тут я оформив його таким видом. Ось. Тобто дві стяжечки. Там з цепка вийшло, повернулося на мотор дві стяжки. І пішло собі рівно і красиво. Тобто, ну, воно гнеться так кабель, але немає оцього такого залому кабеля немає. А тут, як був цепок, він був. Мені це не сподобалося. Сюди пробував вставляти 3-кілограмову катушку, стає прекрасно. В чому ще плюс, ну, такого варіанту, так, кріплення, що немає вібрацій, коли розмотується пластик. У мене на роботі отакі є пара штук таких, і вони трошки відрізняються один від одного. Один є з Діректом, і... Ні, два з Діректом і один з Боуденом. З Боуденом, якби, питань немає. Там стоїть, збоку стоїть 3-кілограмова катушка, там стоїть мотор, він затягує збоку, і якби все прекрасно. А от з Діректом проблема є, тому що воно коли хоче рванути в бік, і ота катушка 3-кілограмова, і вона має дуже велику інерцію. І от прямо тут він ходуном ходить весь. Ну, не подобається. Тут він собі спокійно собі ходить. Тобто нитка зверху йде і все нормально. Ну, повторюю, що нитку я завожу отак. Вона має отако виходить. Тобто, якщо навіть запутається, то катушка не злетить нікуди. Але ще до того я думав робити його, ну, тобто, така катушка тут виходить. І думаю, якщо вдруг навіть буду падати, то в мене є екран захищений, да? А потім прийшла така думка, що якщо пропустити через середину, так, то в принципі все буде набагато краще. Було тут на ремні осі Y багато дуже стяжок насунуто, там штук 4 чи 5 їх стояло в ряд. І коли спрацював вже датчик філаменту, так? Тобто я хотів попробувати, як воно взагалі спрацює, не працює і наскільки воно адекватно відпрацьовує. Я що я отримав? У мене стіл поїхав вперед, вперся і пару кроків, коротше, пропустив, ну, тобто ремінь по суті пару раз.
Ну, да, буває таке діло. Думаю, а чи не збилося зараз позиціонування в самих мозгах? Заправляю я новий пластик, і що я получаю? У мене на 2 см друк з'їхав в сторону. Ну, тобто змістився. І воно починає друкувати вже в повітрі. Коротше, все пішло <clears throat> не по плану, скажімо так. Зняв я з стола, викусив я ті всі стяжки, взяв одну, просто в дві петлі її замотав на ремень, ремень натягнув, затягнув стяжку, все, красота. Но затягнув я її аж під самим краєм, де йде таке вухо, так, на яке надівається ремішок. От в самому кінці я поставив стяжечку, і все, проблема пішла. Тобто пауза ще нормально, адекватно відпрацьовує. Грався я з чим ще з заміною філаменту, іменно програмну заміною філаменту. Тобто в мене тут є доступ до шестерні, так, я собі можу спокійно собі руцями покрутити, витягти, вставити філамент, поки тут гарячий, то якби таке діло. Але коли йде сам друк, так, і він стає на паузу, то моторчик трохи не відпускає філамент, він його тримає на місці. І виходить так, що, ну, не потягнеш ти його нормально. Тоді я пішов в програму Pronterface, здається. Зараз її покажу десь вам. І змінив ці налаштування вручну. Так, тут нема. Тобто програмка для роботи з 3D принтером, з мозгами його. Треба що? Треба ставити спочатку драйвер, так, для того, щоб комп'ютер розумів, що до нього підключений 3D принтер. У вас повинен з'явитися в диспетчері пристроїв новий компорт. І треба буде виставити швидкість, з якої підключається принтер, і саме той компорт, по якому він підключений. При вімкненні піде ініціалізація, так, він щось там писати. Треба написати команду M503, і вам видасть перелік налаштувань, які в принтері зараз в мозгах записані. І там я знайшов таку стрічку Change Filament. Там значення для upload, тобто вигрузки, і load, загрузка. Тобто поміняв ті значення на більшенькі, і в принципі у нас пластик повністю виходить, повністю заходить.
Навіть трошки продуває, так скажем, сопло, якщо навіть я міняю другий колір, ставлю пластика, то він прямо тут виходить старий весь і от новий залишається. Я не багато ставив, там, здається, 8 см загрузки. Але тут від самого шестерні, яка захвачує пластик, так, і донизу там менше 8 см. Але тих 2 лишніх сантиметра вистачає для того, щоб пластик перейшов вже на новий колір. Так що таке. Це заліпательно. Дивитися можна довго, як він друкує. Перші дні дуже сильно заглядав на нього, як же він там. Бо не знав, що від нього чекати. Тобто апарат не новий, так, і непонятно, що з ним робили, що від нього чекати, але людина, в якої я брав, його нормально налаштувала. Я хотів би перейти, звісно, на іншу прошивку, але так як я не дуже сильно дружу з програмуванням, то поки на цьому Марліні. Тому що краще повільний, але робочий, чим не робочий, але швидкий. <laughs> Якось так. Вам удачі, не бійтеся, робіть, і у вас все вийде.